Маємо велику кількість ось таких шпильок. Це може бути як шпилька для кондитерських виробів, так і підставка під пічку чи пароконвектомат. Тобто є ось такі ж шпильки, от в такому плані, тільки з підставками, ось з платформами під пароконвектомат. Ці шпильки йдуть універсальні. Чому? Тут регулюється ширина противня, тобто тут підходять гастроємності G N один один розміром п'ятсот тридцять на триста двадцять п'ять. І ось оці салазки ми переносимо на ці отвори, і вже стають противні стандартні шістдесят на сорок у два ряди по сім противнів, тобто чотирнадцять штук вміщується на ось цю шпильку. Виконана із нержавіючої сталі, якісна, міцна, витривала. Відправляємо чистенькі, миті, цілі, тобто будуть вам вже на місці при отриманні як нові. Нержавійка, ви знаєте, вона не портиться, гарно відмивається і чудово служить. В наявності є багато ось таких і інших розмірів.